І всім привіт, друзі! З вами я, Мейтер. Та сьогодні я граю в гру Standoff 2. Просто будуть якісь моментики, якісь ейсики, клатчі. Будемо грати в командний бій. Будемо шутити, сміятися і робити все, як ми це любимо. Поїхали. Поїхали. Так. Карта Village, я сам її вибрав, вона мені подобається. Я таки що перед тим, як записати відео, тренувався на цій карті. Зараз я хочу взяти АВМ или АВП. АВП чи АВМ. Я просто в КС грав, я не пам'ятаю, як там <laughs> Сендофі. А ну. Поїхали так. Супер лагає, прям лагає супер сильно, але не знаю, зараз спробуємо. Ну, спробуємо, просто спробуємо. Вийде чи ні? Закуп. А, ні, мене файв сила, хочу собі Desert Eagle. Desert Eagle. Так, все. Давай. Мене лагає, супер лагає. Давайте. Ждемо. Вони там, да, вони на лун. Опа! Перший інвалід. Раз, два. Раз, два, три. Давай, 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 давай. <gasps> Ой, мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, лагає, супер лагає. Давай. Супер мене залагало, капець. Мене залагало. <laughs> Ви бачили цього? Просто цього. <gasps> Ах ти маленький, ах ти маленький пісюган. Раз, два, раз, два, три. Давай. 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 Ні. Ах ти вибіг, ах ти вибіг, ах ти маленький такий, ах ти пе, ах ти пе. Пиранья. О, Господи милостивий, хай Бог милує, не дай Боже. Ми буде нуль кілів. А ну давай, а ну давай, маленький. Шибзик. В школі таке саме вбив. Я бив його вбив. Це просто цей маленький кримзик. Ми кіл забрав. Давай! Все, кіл не забрали. Давай, ну вбив. <gasps> На балконі, ах ти на балконі, ах ти маленький. Капець, а він так з балкона спригнув? Я теж так з балкона спригую. Раз, два, раз, два, три. Ну отже він. Ну ти ж оде був. Тільки що. О.
Давай. Ну що ж ти такий лентяй, а? Давай. Хітмаркер. Та я вбив чувака, чи я його не вбив? Ой-ой-ой. Це вже маразм. Дівчатка, це вже маразм. Це маразм, реально. Я стріляю, воно. І воно попадає. Так, беремо калашик. Давайте робимо наше улюблене. Мій мармеладний, я не згодна. Один, два, три. Давай! Мене залагало капець. <laughs> Ха-ха, що з чуваком. Він так тужиться. Я теж так тужився. Я двох вбив чи я одного вбив? Я наче одного вбив. Мене коли лагає, воно якось. Капець. <laughs> Давай, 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 слідучий. Давай! Мене веде просто. <gasps> Тихо, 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 тихо. Давай. Він зверху. А, ні, це наші. <laughs> Я бачу якесь синє п'ятно і по ньому стріляю. Мене залагало. Давай, давай. Мене залагало знову. Біжи. Іди, давай, мене лагає капець. Давай. Стріляй. <gasps> Він здалеку так із ФНФ, що він дає, капець. Я як будто проти якихось киберів. Давай. Ні. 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 Капець. Просто на АКР. Давай, раз, два, раз, два, три. Давай! Давай! Убив. Є. Одного є. Зараз ще клатчик хочу дати. Ось це така їм. Оце їм була позиція. Вони, оде вони. А вони з того, ах, з того боку запригнули. На М16. А він, напевно, з прицілом, да? Ну таке дати. Так, ну оце будка називається це. <gasps> Привіт, привіт! Привіт, Кнопіку. Кнопіку. Убив. Кнопіка. <gasps> Тихо, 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 тихо. 8 хп, 8 хп, 8 хп, 8 хп, 8 хп. Ні, ну цей чувак, він так дає. Мене так лагає. Але. Давай, ну дай. Дай. Ну дай. Де ти? Ну де ти? Ну киценьку. Ну сонечко. Ну куди ж ти біжиш? Ну, із М. Куди ти? Десь звалився? Звалився. Давай, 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 давай! Опа! Веду, веду, але попадаю. <laughs> Перемога. Звичайно, таке і в житті буде, я уверен. Так, давайте. Сім кілів. Давай, очівочку. Очівоч. Ой, капець, я по коліну ударив. Очівочку, очівочку. Давай. Давай, давай, давай. Ну дай. О, мені <gasps> дали такі два квадробери. Мені ще 10 дали, капець. До речі, добре зіграна карточка. Давайте тепер підемо на Сендстоун. Я вам покажу, як я там умираю. А я вмію вмирати в Сендофі. Це мій конёк. Це мій конёк. Давай. Сендстоун. А, скільки там вже запись іде? Одна каточка. Скільки? 7 хвилинок, одна каточка. Прекрасно. 14 хвилин, прекрасна каточка. Я люблю цих підписників, звичайно. Так, поїхали. Будемо зараз так сміятися. Просто буду так. Все, сміємося. Якщо хтось не буде сміятися, ну-ну-ну. На моєму каналі треба сміятися. Якщо ти будеш дивитися моє відео і не будеш сміятися, ну-ну-ну, ну-ну-ну, не можна так, треба сміятися на всю, так, щоб старость випала і молодость зійшла. Так. Ні, дробовик. Не-не-не. Так, ну Завіку я нічого не дам. <laughs> З дігла. Але давайте спробуємо. Так казав Ленін. Так, поїхали. Давайте. Сенстоун, сест. Мене ще птички, мене. Ні, мене вбили так. Так, ні, давайте калаш. А у мене є калашик? Будь ласка, калашик. Ну дайте мені калашик. У нас є М4А. Дайте калашик, а потім М4А1. Алло. А вже розминка давно закінчилась. Це просто якісь трішки. <gasps> Ти що, прийшов? Ти що, злякав мене, господи милостивий. Раз, два, раз, два, три. Давай. Все. Давай. Я зараз. Раз, два, три. <gasps> О, господи, інфаркт зловив. Улыбочку. <laughs> У його там 5 тисяч кілів. Хто це там? Хто це там такий бурхливий, а? Такий маленький, такий ти-ти-ти, такий пісюханчик.
Раз, два, раз. А де? Може, просто вам якось його взяти, гнитку таку. Давайте, де ти? Тукі-тукі. <laughs> Головку, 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 головку. Головка, головка. З калашику дуже просто брати головку. А ми любимо головки. Я від помідорів. Ой, я шучу. Від <laughs> сосисок. Давай! Це я дав? Не, не я дав. Ну-ну-ну, не можна так. Треба, щоб я дав. Давай. Давай, як в дитинстві, давай, як в дитинстві. Ну, я був маленький, я так добре. Сюди. Я. Я злякався. Я злякав. Ух-ух-ух-ух. Так. Бабо Діма. Все добре. Я, до речі, хочу записати відео про <gasps> японський мах. Ах ти такий маленький, ах ти. Так, все. Зараз будемо робити фастфуд. Так, оде кухонька. Валера! Тащи этого, як його, камсу. Будемо зараз тут шашличок робити. <laughs> Поїхали. Ах ти маленький! Ах ти пісюганчик. Коробки. Тут є шашличок? Ах ти з ножа. Я думав, ти з ножа хочеш. А ти не з ножа. Ах ти маленький. О, нефть. Америка, давай сюди. Ага. Сюди. Головочку, черепочок. А ну, клач буде чи не буде клач? Буде клач чи не буде клачу? Буде сьогодні клач чи не буде сьогодні клачу? Не буде сьогодні клачу, бачите клачу? Мені лавашик тоді покладіть хоча б. Так. О! Та що ти стріляєш? А ми ж з тобою родні люди. Всі з України, я надіюсь. Рамшан, Аврамчик, Аврамчик, відкривай двері, Аврамчику. Аврамчику, відкривай двері. Тукі-тукі. Давай, Аврамчик. Ну ж ти ж такий хорошенький, бо що ж ти так? А, чи стісняєшся? Так, скільки там хвилин вже? 11, навіть не чот. Ми ще одну каточку зіграємо, як говориться. Давайте. Опа, сюди квестик. <gasps> Сюди квестик. Хух. Так, давай. Станочок. О, господи, там краще не читати. Добре, що я собі все заблюрюю. <gasps> Пак мені дали, пак ин, ух, сюди. Ух.
American boy, уїду з тобою, уїду з тобою, королева, тьфу, Київ, прощай. Я знаю, що це російська пісня, але нам не треба війна. Нам оце все погане нам не потрібно. Нам потрібна радість і Standoff. Да? А до речі, в мене якась штука із мікрофоном. Мене чутно? Алло? Мене чутно? У. Мене чутно, ні? Напишіть в коментарях, мене чутно чи ні. Що в мене з телефоном якась штучка. Надіюсь, мене чутно? Ау! Все, добре. Так, ні, ну, капець, дякую вам за відео «Мій світ із 2021 року». Там так багато там уже 160 переглядів, капець. <laughs> Я просто в якомусь, як ова. <laughs> Мене мізки взриваються. Так, поїхали. Давайте. Баба, там була баба я баба Діма. Хто там баба? Ні, я головна баба Діма. Нема іншої баби Діми, крім мене. Я краща баба Діма. Так. Може, я буду не митером, а баба Дімою. Давай, ну, Дігл, ну, Дігл, ну, алло. Ну, хлопчику мій. Господи милостивий, що ж ти такий хорошенький наче був? <gasps> Ох, ти такий маленький. А він стріляє, голова в іншу сторону. Що там? Розпродажа на Аліекспрес. Давай. Піксел, пікселяртер. Піксельменчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мене залагало і все йде в Саудовську Аравію. Прямо так, як його. Да, раз. Раз, раз, раз. Ой, який гарненький хлопчик у нас там гарненький. Такий, ох, який уже такий освічений, гарний хлопчик. Такий туті, туті, туті. Давай, сюди йди. Іди, зайеньку. Іди, кітеньку. Та й. Мене. Капець, оце, конечно. Повів, поміло. У мене рука як поміло. У мене 2 хп. Капець. Мене. <gasps> Я от сам побачив, що він. Хлопчику, ну це ж незаконно. Ходити по моїй хаті. Я тут камсу роблю з дігла. А ви тут ходите. Що він ходить, а заважає мені на кухні? Я шеф-повар. Хто шеф-повару заважає, тому.
В обличчя пуля прилітає. <gasps> Дивись, якийсь негр. Ой, нігер. Нігерія така країна. Давай сюди, сонце. Сюди, сонечко, давай, сонце. Ня. Ей, вау. Один, два, три. Давай до мене, Тіша. Тішик. Тішик, Тіша, Тішунька. Ту-ту. Давай. Арабік 228. <laughs> Давай. Ах, ах ти такі, ах ти маленька зірочка моя. Ти, ти, ти. Ви чули, що я сказав? Ах. А це, звичайно. Ні, а що ви мене обіжаєте? Я повар, я закрутки роблю, эти, там, помідорчики, ой, картоплю, я в банки картоплю за это, я такий повар. Все, що ви придумаєте, то я зроблю. Я можу зробити. Коротше. А! Ах ти маленький, ах ти, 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 маленький. Ах ти мій маленький. Ти мій маленький, такий гарненький, такий тюбік. Тюбічок, давай тюбічок. Ах ти. Ух, мене так залагало, що. Ах ти маленький тюбік, ах ти маленький тюбічок, ах ти, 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 ти. Скільки мене там уже кілив? Два чи три? Два чи три? Мені. Раз, два, раз, два, раз, два. Господи, на одному диханні вбив. А якщо я помер, то мені дихання зовсім скривить. Давай. Хух. Давай. Хух, хух. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Третій, другий. Скільки мене? У мене вісім кілив? Нічого собі, оце я молодець. <gasps> Тут хлопчик, тут хлопчики. Хлопчики нас в гості прийшли. А що без стуку? Я ще борщу не приготувала. Я такі пельмешки. А ви пельмешки любите? У мене нема пельмешок поки з собою. Хай усе цей ужас пройде, і ми вийдемо. Все добренько. Господи милостивий. Давай, раз, два, раз, два. Гумі, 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 рам, сам, сам, арабік, арабік, гумі, гумі, гумі. Да відійди ти звідси. Іди.
Раз. Ах ти, арабіки, ах ви маленькі арабіки. <laughs> Він стріляє, в його голова в іншу сторону. Кого ти там задивляєшся? Маленький пісюган. А, ах ти. А, капець, я його не. Давай. Берем спасок. Я зараз візьму спас і буду із спасику. Спасалончик. Спасалончик зараз візьму, де мій спасалончик? О, де мій спасалончик, але ні, я краще на калашку пограю. Дивися, який. Так, все. Друзі, з вами був я, Митрик, Митрик, Митер, Митер, ваш улюбленіший, ваш найкращенький, ваш миролюбившенький, ваш гарнесенький, ваш цілюлесенький, ваш цілесенький, ваш нервоскопічний, ваш хорошенький Дімочка, Митер, ваших улюблених підписників. Я зараз швиденько відкрию паки тунтони. І ми з вами і так уже будемо прощатися, уже все. Уже я зараз будемо прощатися. Відео вийшло смішне, прикольне, ахахашне. І In the garden, we need to minimum back then desire. Oh, dry again. Короче, все. Зараз. Давай, швиденько, standoff, алло, туки-туки. Ви прям чуєте, як я прям масивно, прям як я масивно нажимаю своїми пальчиками. А ну що у мене там є? Пак? У мене як пак. Давай, відкривай. Пак, пак. А, щось офігенне, пожалуйста. Я тебе прошу, ну киценька, ну сонце моє. <gasps> А можна його продати? Чи його не можна продати? Якщо його. А його не можна продавати. Якщо його можна продати, то кому треба. Ні, якщо його можна продати. Так, а тут мені випаде. Випадай. Знову якась фігня. Ну, це вам як завжди. Реально, мені ніколи не випадало. До речі, хто хоче відкриття, я не знаю, я не буду робити відкриття, бо ж мені лінь бакси, оце все копити. Я ж ви знаєте мене, такий парнокопитне ліниве существо, що я нічого не. Алло, чого чорний екран, а? Потемнення екрана мені таке не подобається. У мене таке раз було, а потім якось приємно. Так. Давайте. Раз, два, раз, два. Гумі, гумі, гумі. <gasps> Якщо б легендарка випала, я би зараз так родив. Так, от такого їжачка зараз. От їжачок такий би получився. Добре, з вами був Митер. Всім до побачення, Томі Томі, до побачення.